Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання від вас. Буквочка М, більше не можу вам сказати, не знаю, бо я зробила скріншот. Доброго дня! Дякуємо вам за працю. Якось одна мольфарка рік тому з таємничою посмішкою натякнула, що допомогла Зеленському, тут було скорочено, стати президентом. Може, це щось, може, це ще комусь цікаво. Чи дійсно були задіяні до його виборів мольфари? Якщо так, то чия була ідея? Хто до них звертався? Зараз такими послугами знову йде скорочено Зеленський, чи від його імені? Зараз такими послугами користуються Зеленський чи від його імені, будуть залучати їх у наступних виборах. І так, ну ми знаємо, що Росія користується, ну там не мольфарами, там шаманами і різними колдунями і відьмами. А у нас, в принципі, я можу, ну як сказати, припустити, що теж, можливо, дійсно мольфарами, зараз ми подивимось, але мені згадується, що і ви мені писали, хто від ГУР отримував подяки. Це все ви мені писали. І я пам'ятаю, що були такі тарологи, які отримували теж від влади різні відзнаки. Тому я можу припустити, що наша влада теж. Давайте подивимося, користується наша влада українська саме такими, як мольфари, тарологи, астрологи і тому подібне. Чи користуються вони? Думаю, що так. Думаю, що так. І, ви знаєте, скажу навіть більше, тут не просто користуються. Дивіться, це у них на постійній основі, і через те, що вийшла, не вийшов маг, не вийшла жриця, а вийшов диявол і гроші. Бачите, в першу чергу гроші. І тут іде у нас король мечів. Я би сказала, як я це бачу. Користуються, але не те, що ми думаємо. Не зовсім, я так скажу, знаєте, не з благих намірів користуються. Тому що по дияволу це іде щось, ну, як сказати, ну, як кажуть, чорні відьми, чорна енергія, енергія щось погане зробити. І я можу припустити, що тут, в першу чергу, тому що тут великі гроші йдуть, щоб ви розуміли, от від туза до десятки, Ось. Я би навіть сказала, що тут дуже багато йде на владу, тобто, щоб залишитись при владі, і плюс гроші. Вони все, як я це відчуваю, що вони, щоб заробити, куди вкласти, як, тому що королева цих монет, вона вкладає гроші. Вона вміє, як то кажуть, відкладати, накопичувати. Ось. Я би сказала, що тут цілий бізнес, тому що іде десятка монет. Утримати гроші, відкласти гроші. Тут не є гроші, які тратяться. Ці гроші не тратяться. Ні четвірка, ні королева, вони не тратяться. Вони економлять і, ну, будемо так говорити, що де, що і... Да. От на ваше запитання, чи користується наша влада, користується 100%. Але я вам трошечки більше розжувала. Тепер йдемо далі. І так, чи допомагали Зеленському стати президентом якісь мольфари, маги, відьми і тому подібне, астрологи і ті всі решта? Усі. Ну, карта перша йде ні. Ні йде. Але якщо ми дивимося сюди, тут, скоріше за все, були, мені так здається, от відверто скажу, давайте отак. Перша думка, яка мені прийшла, це не зовсім стати йому президентом помагали, а скоріше за все зруйнувати спереду, хто був. Тому що коли йде вежа перша, вона говорить про те, що зруйнувати те, що було. Тобто, можна сказати, що влада Зеленських, давайте так, Зеленський і його ті, хто з ним прийшли до влади, або ті, хто йому допомогли прийти, вони знищували тут особисті і гроші, все-все-все-все, що тільки можна було. Ось. Але, знаєте, не так, от відверто скажу, тому що тут немає ніяких таких карт, які колдують, там щось роблять, поробляють. Так, це більше відкритість. Дивіться, іде тут мечова карта і ось тут. Тобто, тут, щоб людина пішла знищити людину. По цій карті теж іде знищення людини. Тут іде, я можу припустити, тут, скоріше за все, були задіяні все можливе для того, щоб знищити попередників. Отак, давайте так скажемо. Ось, це я можу сказати. Я не бачу, що тут допомагали йому прийти якісь гадалки, мольфари чи ще хтось. Цього я не бачу.
Так. Так. Ну, дивіться, перший у нас був ряд, що так, вони користуються послугами. Можливо, тоді вони ще не користувались, а користуються зараз. Давайте тоді подивимося. Ну, от ви питаєте, чия то була ідея? Ну, це, знаєте, чия ідея була? Це просто так, знаєте, пальцем в небо тикнути. Мені потрібні варіанти. Хто до них звертався? Зараз такими послугами користуються чи ні? Ну, бачите, користуються. І зараз користуються. Так, чи будуть залучати в наступних виборах? Ось тут давайте подивимось, чи будуть залучати таких людей, гадалок, мольфарів, ворожок, як вони ще називаються, астрологи, тарологи, ось, шамани і тому подібне. Чи будуть залучатися вони для наступних виборах, саме для Зеленського? Ви знаєте, будуть, але в них нічого не вийде. Будуть. Намагатися будуть, будуть щось пробувати, але в них нічого не вийде. Тут я не бачу конкретно, що будуть щось робити. Я не бачу цього. Тут немає... Щось будуть інакше. Тут буде інакше. Знову нищити когось. І я так думаю, що це знищення просто буде йти, от як зараз роблять, знищують конкуренцію і все. Я не бачу тут, що тут конкретно будуть якісь задіяні. Ні, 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 я цього не бачу. Тут немає ні однієї карти. Ще один ряд витягну від 3 до 5 карт і подивимося, чи будуть, чи ні. Ну, ви знаєте, кубки – це ще не є якісь гадалки. Але з другого боку, дивіться, все рівно тут щось натякає. Щось будуть робити, але це настільки, знаєте, як мертвому припарка. Не бачу я тут конкретно. Ні. Тут єдине, що будуть рейтинг піднімати, розкачувати суспільство, знищувати своїх противників. Оце будуть. Ось. Але гадати, оце щось таке робити, ні, я цього не бачу. От я маю на увазі, ми бачили перший ряд, там ішов диявол. Тобто, ну, диявол може попутати, але все рівно тут не йдуть карти, які кажуть нам про якісь такі речі. Ні, я не бачу тут. А давайте так, вірив взагалі Зеленський у таких шаманів? Вірить він взагалі?
Ну, я би не зовсім сказала. В нього є хтось. От скажу відверто, тут є хтось в нього. Хтось в нього є. Людина, якій він довіряє, і вже давно. Але це не є людина, яка, ну, будемо так казати, знаменита якась. Це якась особиста людина, яка йому, можливо, там астролог якийсь, так? Можливо, дійсно є мольфар якийсь, але це настільки не публічно, і ця людина теж не публічна. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за ваші запитання. Ось, бережіть себе, мої любі, і чекаю на нові запитання. Все буде Україна, мої дорогенькі, разом до перемоги.